Тринькав останні бабки на те, що ніхто не вірив. Сіетл, вісімдесят шостий рік. Двоє фанів музики, продюсер Кріс та його дівчина Тіна, вирішують: витратим все на запис улюблених груп. Уяви, у тебе є дві з половиною штуки баксів, і це всі твої останні гроші. І друзі кажуть, не витрачай на цю дивну музику, це ніхто не купуватиме. Це як наші хлопці з дев'яностих на Донбасі. Теж витрачали останні гроші, поки їх батьки кричали «кинь цю херню». У маленькій студії збираються шість груп для того, щоб записати компіляцію Deep Six. Soundgarden, пацанам по двадцять років, але грають так важко, що стіни трусяться. Green River, майбутній PearlJam. Melvins, вони знають секрет, як грати панк повільно. Я колись тримав цей альбом в руках. Колекціонер каже, тоді не розумів ніхто, що це таке. А знаєш, що найхеровіше? Пройшов місяць і жодна з копій не продана. Кріс дивиться на коробки в гаражі і думає, ми проїбали все. Але за п'ять років весь світ говорив про гранж, і ті дві тисячі копій стали початком революції. Коли робиш щось від серця, не знаєш, чи хтось почує. Але іноді саме така музика стає голосом покоління. Якщо ти теж робиш щось, у що мало хто вірить, цей канал для тебе. Підписуйся. Коли ти останній раз ризикував усім? Пиши в коментарях. Наступного разу про те, як двадцятирічні хлопці записали треки, які стали Д Н К гранжу, і чому їхній вокаліст міг те, що не міг ніхто. Підпишись, я знаю ще купу таких історій.